Всіх вітаю, мене звати Денис Галандзовський. Сьогодні ми далі говоримо про виступ Олександра Кваснєвського, який давав інтерв'ю нашому Укрінформу. І сьогодні ми поговоримо про перспективи подальшої підтримки України в цій війні, а також поговоримо про те, наскільки Польща і, в принципі, весь Захід втомився від війни в Україні, як це повпливає на майбутню підтримку України. І також Олександр Кваснєвський поділився тим, як боротися з цією втомою, і ви свою думку зможете написати про це все в кінці відео. Поки що постав йому лайк і давайте переходити до справи. На початок скажу, що Олександр Кваснєвський – це колишній президент Польщі. Якщо не помиляюсь, він був президентом до 2005 року. І він говорить про те, що втома від війни на Заході є небезпечним явищем, але не є проявом українофобії, і це може підтверджуватись тим, що просто зараз багато негативних новин, і оця втома від війни, вона просто супроводжується вже психологічними наслідками, і це є абсолютно нормальна реакція для країн Заходу і для, в принципі, для їх мешканців, для людей, які підтримують наших українських біженців там за кордоном. І за словами того самого Кваснєвського, втома від війни на Заході є дуже небезпечним явищем, але також він говорить про те, що з цією втомою можна і потрібно боротися. Потрібно з цим боротися в першу чергу на державному рівні, і українці, в тому числі і президент України Володимир Зеленський, мають всі важелі для того, щоб боротися з цією втомою і в подальшому також спонукати країни Заходу до допомоги Україні, до передачі фінансової, гуманітарної та військової підтримки. І для цього є просто декілька важелів, якими можна користуватися. По-перше, як не дивно, Кваснєвський говорить про те, що Україні зараз потрібно створювати різного типу художні фільми, які будуть висвітлювати цю війну, які будуть висвітлювати жахи цієї війни, які будуть показувати глядачам, наскільки тяжко живеться людям, які якби беруть участь в цій війні та проживають у воюючій країні. І він говорить, що люди завжди люблять подібні фільми, і після їх перегляду завжди проникаються тим горем, яке відбувається саме в цій країні. Тому він говорить про те, що чим більше буде якісного контенту, який висвітлює війну, тим краще це все буде сприймати Захід.
От, це по-перше. По-друге, він говорить про те, що величезне значення мають візити Володимира Зеленського до різних країн Європи, до Штатів і так далі. Тому як кожен його виступ, він є дуже емоційним, кожен його виступ є дуже сильним, і це допомагає підвищувати рівень емпатії до українців завдяки цим самим промовам нашого президента. Також є пряма мова від нього. Думаю, що з цього маразму людей можуть витягнути також діячі культури. Потрібен якийсь дуже хороший фільм, який покаже, що цю війну їх має бути багато, і необхідними є також хороші тексти, книги, які показують, як ця війна виглядає зсередини. Потрібен хтось на кшталт Хемінгуея, який описав громадянську війну в Іспанії, а його роман «По кому подзвін» є одним з найвеличніших антивоєнних творів в історії світової літератури. Також він зазначає, що потрібно систематизувати висвітлювання інформації в різних соціальних мережах, тому як вже пройшло, ну, вже скоро в нас майже 500 днів війни, і він говорить про те, що було б добре, якби інформацію систематизували і показували для західних країн в більш професійному руслі, а не так, як це відбувалося і, до речі, відбувається по сьогоднішній день, просто в якомусь хаотичному порядку. Тобто він говорить, що до цього також потрібно підходити трохи професійніше. І для того, щоб в мешканців країн Заходу, тобто у виборців тих самих керівників країн, які нам допомагають, підвищувався рівень емпатії, і вони розуміли, що ж насправді відбувається в Україні і наскільки тяжко людям проживати в таких умовах. Також він говорить про те, що Путін на сьогоднішній день не реалізував в Україні жодної своєї цілі, і для нього це є справжня катастрофа, і це, звісно, так, і за це ми можемо бути вдячні в першу і, можливо, навіть в єдину чергу Збройним силам України, які боронять нашу державу, починаючи ще з 2014 року, і не дають ворогу просунутися вглиб і захопити нашу країну. Тож бачимо, що в західних країнах і в першу чергу в Польщі розуміють, що існує таке поняття, як втома від війни, але при цьому вони не опускають руки і вже зараз шукають якісь методи, як з цим боротись, для того, щоб простий пересічний виборець підтримував підтримку Україні, підтримував передачу зброї, фінансів і гуманітарної допомоги для того, щоб Україна в найкоротші терміни із якомога меншими втратами змогла досягнути своїх цілей і вийти на кордони 1991 року. Тож хочу подякувати Олександру Кваснєвському, хочу подякувати всій правлячій владі Польщі. Хочу подякувати кожному поляку, який підтримує Україну і українців, допомагає українським біженцям і так далі. Ви також можете свою подяку написати в коментарі під цим відео, буде дуже цікаво почитати. Дякую, друзі, кожному з вас за перегляд. Бажаю гарного дня і до нових зустрічей.